сьомого-восьмого листопада в Києві відбувся перший прогресивний саміт ЄС Україна – масштабний міжнародний захід, який об'єднав політичних лідерів, експертів, науковців і представників громадянського суспільства. Його головна мета – спільно визначити стратегічний шлях України до Європейського Союзу на засадах справедливості, демократії та соціальної відповідальності. Було наголошено, що європейська інтеграція – це не лише зовнішньополітичний курс, а глибокі внутрішні зміни, що сприяють зміцненню державності, розвитку інституцій і підвищенню якості життя громадян. Протягом двох днів учасники обговорювали ключові теми від реформ у сфері верховенства права та протидії корупції до питань соціальної політики, трудових прав і відновлення України. Йшлося про те, як забезпечити прозорість, ефективність та стійкість державних інституцій у процесі євроінтеграції. Саміт став майданчиком для конструктивного діалогу між українськими та європейськими партнерами. В центрі уваги спільні цінності, демократія, соціальна справедливість і повага для людської гідності. Такі зустрічі сприяють формуванню взаємної довіри й партнерства, що мають стати основою післявоєнного відновлення України. Підсумком роботи стала ухвалена декларація саміту, яка зафіксувала спільну мету побудову сучасної європейської України, де економічний розвиток поєднують із соціальною відповідальністю, а сила держави з правами людини. Перший прогресивний саміт ЄС Україна – це важливий крок у напрямі європейського майбутнього, майбутнього, де прогрес визначається не словами, а спільними діями, спрямованими на гідність, справедливість і мир. Разом формуємо європейську Україну.